Всім привіт! З вами Надя та Натан, і ми з вами збираємося у Португалію. Я подивилася погоду у Португалії на наступний тиждень. Там буде дуже багато дощів, тому обов'язково треба брати теплий одяг. Є дощовичок, парасолька, є обов'язково вітровочка, тепла курточка. Це я поки що говорю суто про дитину. Ми можемо брати не так багато багажу. Перш за все, що? Дитина. Правильно. І, звісно, беремо кілька легесеньких речей. Це невеличкий бодік. Ми беремо тапочки обов'язково. В нас вже він потрошки ходить, тому це важлива річ. Що ще потрібно взяти? Я дам обов'язково вам кілька лайфхаків, що потрібно робити, щоб дитина гарно перенесла переліт. Тому ми обов'язково беремо іграшки, якими діти давно не бавились і забули про них, і коли буде переліт, то дуже буде цікаво бавитись з ними заново. Так, слюнявчик. Дуже важливо взяти це жар знижуючі, щось каплі для вух, тому що невідомо, наскільки важко перенесе дитина переліт. Ми беремо підгузки тільки на переліт, тільки на перший день, і потім ми будемо вже докупляти всі речі. Ложечки я з собою беру, щоб годувати. Тобто, в принципі, обов'язково потрібно мати з собою снеки на переліт, такі невеличкі, так? Тільки розраховувати на ту кількість, скільки з'їсть ваша дитина саме в цей період. Далі ви собі зможете там чи докупляти, тому там не буде проблем. В літак можна брати водичку для дитини, вона має бути запакована. І беріть стільки, стільки дитина може випити, тобто без фанатизму, як то кажуть. Так, вночі в Португалії кажуть, що вони будуть дуже холодними, тобто якщо температура в день вона 17 градусів, то вночі вона падає до 5. Тому я особисто переживаю, щоб там не було холодно, тому я обов'язково взяла теплу піжамку. І про запас, звичайно, можна взяти щось таке легше. Ми будемо брати Airbnb. В подальшому я обов'язково вам все покажу, всі наші кроки, нашу поїздку, хвилі, на які ми йдемо, і локації, просто фантастичні локації. Чула про дуже красиві вигляди з замку, тому дивіться це відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки і погнали!
Так, їдемо на місце призначення до нашої квартири. Ми виїхали з аеропорту і зараз їдемо у класній машині. Всім подобається.
Я не знала, як її відкрити.
Надійка пробувала через багажник залізати.
Позор.
Но
Натан дуже втомився, і він прям 2 години, навіть 3 години він ходив по літаку і не переставав якось так рухатись, тому він дуже втомлений, і ми вже дуже в очікуванні приїхати додому і відпочити. Та-та. Огляд квартири. Ось такий душ. Заходимо. Освітлення дуже красиве. Є кавоварка і кімнатка. Чесно кажучи, трохи прохолодненько. І ось так от. Ми знаходимося зараз на оглядовому майданчику, де прекрасно видно міст Лісабону, який дуже схожий на лондонський міст або міст, сполучений, де є сполучення між Сан-Франциском. Якщо говорити про довжину цього моста, то він аж сягає аж 2277 кілометрів. І висота між водою і самим мостом це є 70 метрів. Зараз страшенний вітер через те, що зараз січень, сезон дощів, дуже сильний вітер і, чесно кажучи, потрібно шапку. <laughs> Але прекрасна погода, тепленько. Якщо навіть дощик падає, то все рівно це як такий літній дощик, тому дуже приємно.
Зараз ми йдемо в маркет. Це такий, називається Time Out. І це просто зона, де дуже багато ресторанів. Ви можете попробувати безліч будь-якої їжі. І дуже цікаво, як там всередині. Це дуже популярне місце, тому ходіть, подивимося. Ми попали в зону, де дуже багато барів, страви, їжі і багато риби, де можна спробувати оселедець. Це є португальська така страва, яку кожен має попробувати. Це відома португальська така солодощі за 2,20 євро. Люди багато сидять, є багато м'яса. Сьогодні будній день, четвер, і попри це дуже багато людей. Ціни стартують від 13 євро і вище.
В Португалії риба займає особливе місце в кулінарній культурі та навіть цінується більше, ніж м'ясо. Найвідоміша риба – це тріска, яку вважають королем португальської кухні. І кажуть, що існує понад 365 рецептів приготування тріски, практично на кожен день року. Окрім неї, популярним є сардини, тунець, морський окунь і восьминоги.
7 євро. В принципі, тут все стартує від 13 євро. Солодощі. Ось такі солодощі по 12 євро. Сендвіч, звичайний, де просто одна ковбаска 12 євро. Суші 9 євро.
Особисто для мене тут трохи загучно. І якщо ми з дитиною, то, напевно, хотілося б щось таке більш на релаксі, щоб не було так стресово. І, в принципі, зараз дуже багато людей, і якісь високі такі стільці, і немає щось такого, щоб просто відпочити. Тут тако треба прийти, і, напевно, це суто для того, щоб відчути атмосферу Португалії, атмосферу їхньої такої культури, як вони приходять і разом можуть провести час. Ось так виглядає страва перша. Картопелька, устриці, є рибка, соус їхній, креветки і хлібчик. Друга страва – це є лимонад, восьминіг і картопелька. Виглядає дуже смачно. Будемо пробувати. Враження про це місце приємні, класні, але це є місце дорожче, ніж звичайні ресторани, кафешки. Тобто, якщо в ресторані страва там від 10 до 15 євро, то тут від 11-13 до 20 і вище. Дві страви з двома напитками приблизно буде коштувати 50 євро. Такі ціни. Зараз ми їдемо поїздом у торговий комплекс Васко де Гама. І ми купили квиток ззовні, і оце приходимо з квиточком. Цікаво, чи будуть перевіряти, наскільки часто вони перевіряють. То ми маємо такі квиточки, так вони виглядають. Дуже цікаво.
Зразу скажу, квитки ніхто не перевіряв. Ми їхали близько 30 хвилин, і це чудовий транспорт, щоб побачити Португалію із середини. У Португалії дуже гарно розвинений міський транспорт. За квитки ми заплатили 1,5 євро.
Ще один такий магазинчик. Ми зараз у фудкорті, дуже багато людей, звичайно. На їжу коштують приблизно 9, є за 8,50, є така невелика порція, є 12, якщо м'яско, то стейк 10-12 євро. І морозиво 6,90, 6,40. В ресторанах 9,50, 10, 11, 13 страви коштують.
Зараз ми заходимо у базар, португальський базар. Він вважається трохи таким дорожчим порівняно з тим, що є в... О, тут ціла ікра. Є всередині кафе і такі яблука дивні. Такі прям коричневі. 3,50. Банани 3,55, ківі 6,20. Це насправді досить дорого, тому що якщо йти просто по Лісабону і просто побачити магазинчик, то там, наприклад, банан можна купити за євро 50, а тут 3,50. Щось тут дорого. О, 4 євро. Мені здається, що я це бачила дешевше в звичайному супермаркеті. Цікаво. З однієї сторони тут є продукти, з другої сторони можна поїсти собі щось. Тут я бачу якісь креветки. Тут роблять ще якісь, не знаю, коктейлі. Люди сидять, щось роблять, а тут продається. Євро 90 – це картопля. Дуже багато ресторанчиків. На звичайний базар не схоже, як такий, щоб базар-базар. Тобто тут можна посидіти собі, просто поїсти цілі столики, там реально столики, як в ресторані. А тут базарчик, євро 50 морква. Так, я десь загубила свого чоловіка з дитиною. Ага, сири навіть продають. Сир. Не пише ціну. 11 євро такий кусень сиру. Який хамон. Що це? Тут трави. 50 євро за кілограм. Цікаво спробувати їхні такі чаї. Мед продають, джеми. По 4,80 такий маленький медик.
Тут також якісь горішки різних видів. Такий незвичний для нас базар. Сардини. Португалія славиться сардинами. Ніколи б не подумала, що саме сардинами. Тому от на кожному базарі, на кожному супермаркеті ви побачите багато сардин.
Цей магазин оформлений у стилі казино, де консервні банки розміщені за роками, що дозволяє відвідувачам обрати банку з роком свого народження або іншою значущою датою. Кожна банка коштує близько 7 євро, що значно перевищує звичну ціну, де вони коштують від 70 євроцентів до 4 євро у супермаркеті. Ці магазини славляться не лише якістю продукції, але й оригінальним підходом до її презентації. У серці Лісабону, неподалік від Червоного мосту, розташований монастир Святого Вінсента. У монастирі поховані багато видатних фігур, зокрема члени португальської королівської родини. Вхід зазвичай коштує близько 5 євро для дорослих.
ЦіниНиЖитло стартують від $1000. Дуже мало де можна знайти дешевше. Напевно, тільки в не сезон, і то це досить складно так передбачити. Це є однокімнатна квартира. Тобто це є, називається Т1, це є вітальня, одна кімната і плюс кухня. Як наші українці роблять і взагалі як практикується, що ви знімаєте квартиру з там двох кімнат, складається, чи там трьох кімнат, ви платите досить великі гроші, але ви пишете по групах, що здається кімната, там чи здаються дві кімнати для ще однієї там сім'ї або для там дівчини чи хлопця. Ось, і так люди платять, наприклад, набагато менше, розділяючи цю квартиру ще з якимись жильцями. Тому такі ціни на квартири. Сьогодні прогнозують 75% дощу, але сьогодні дощем і не пахне. Поруч є океанаріум, і зразу пару метрів є канатна дорога, є величезний-величезний міст, який сягає 7,4 кілометри. І канатна дорога, дуже гарний краєвид на океан. Прям рекомендую.
Так цікаво, що ми тільки йдемо до моста, що навіть не дійшли до океанаріуму, а вони вже включили музику, де такі звуки природи, звуки хвиль, тваринок. Ну, прикольно.
Це один з найбільших океанаріум у Європі, де ви можете побачити понад 30 тисяч морських мешканців з 500 видів. Океанаріум розташований на воді для того, щоб відвідувачі як можна більше занурились у морський світ. До речі, найкраще купувати білети на сайті океанаріуму. Там ви можете натрапити на величезні знижки. Таким чином, ми заплатили замість 25 євро лише 13.
І зараз ми заходимо у сувенірну. Чесно кажучи, дітям не дуже це заходить, ну, маленьким дітям. Тому що темно, досить так, ну, дуже темно, нічого не видно, і щось якісь рибки плавають. І так собі насправді. Ну, які тут ціни? Такий пінгвінчик 16 євро. Футболочка 19,90. Такий 22 євро. Кофта така худі 39,90. Кофта така 58. Так, океанаріум, він класний, але порівнювати з тим, що ми бачили, наприклад, у Малайзії, це небо і земля. На сімірочку, напевно. Сімірка, шестірка. Ну добре, сімірка, нормально. Може бути. Ми заплатили по знижці $13, ну, нормально, гарно. Ми зараз у більш житловому такому райончику. Приїхали у район Касікос, мені здається. Кафешки, ресторанчики, оглядовий майданчик. Сьогодні дуже вітряно, прям супер вітряно. Тому ось тут оглядовий майданчик заходимо.
Чайки літають. І ось такий гарний краєвид, такі скелі. Там навіть туди аж можна спуститися. Ось сюди. Послухайте, як гарно співає чоловік, як тут гарну атмосферу утворює. Відчувається, що дуже сильні такі хвилі, не такі сильні, на які ми потім будемо дивитися. Так що залишайтеся з нами до кінця. А тут все рівно вони трохи такі сильні, сильні, але прям уявляю, який буде вітер і взагалі які будуть хвилі, коли буде 20 метрів хвилі. Це буде прям супер круто. Це як там є об скелі. Дуже такий гарний район, тихий, щось нагадує мені трохи Єгипет тими своїми будиночками, кактуси є. Так красиво, дуже красиво. Такі гарні скелі. Люди собі сидять, не спішать, відпочивають. Досить багато туристів в цьому районі. І дуже вітряно. Ми зайшли у ресторанчик. Тут насправді дуже багато солодощів, але є меню, і сьогодні ми замовили такий суп, також сендвіч, і Роман замовив каву. Тут така прям, це звичайне американо капучино, таке прям з пінкою. Будемо пробувати. Смакує трошечки як гороховий суп, просто перемелений. Але смачний, дуже смачний. За такий сендвіч, суп і сік ми заплатили 7 євро. За ось такий сендвіч з лососем і каву це є 9 євро, 8 євро. Ось так виглядає.
Будемо пробувати. Я думала, що воно таке лаймове, не лаймове, лимонне. А воно дуже таке кремове. Тісто і коржі такі прям супер ніжні. Цікаво почути про цю штуку. Пробуємо оцю таку пампушок. Це реально як наш пампух, просто дуже багато згущенки і ще й посипали цукром. Дуже, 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 дуже солодке. Прям приторне. Якщо ви ходите по Лісабону, і в багатьох просто таких будинках знаходяться такі магазинчики. Тут дуже багато купляють фруктів, і вони набагато-набагато дешевші, ніж у супермаркеті. І таких магазинчиків є багато. Просто практично в кожному будинку є супермаркет, такий маленький міні-маркет. Такий цікавий ресторан. Тут зразу готують, можна побачити. Це такі місцеві забігайлівки. Вони виглядають прям дуже, дуже так, <laughs> як забігайлівки. Тут м'ясо продається. Ми майже в центрі. Біля нас є костел, ми трошечки пізніше вам покажемо. Також тут просто неймовірно багато туристів, багато хто говорить англійською. Дуже гарні ресторанчики, кафешки, рожева вулиця. Ну, враження дуже гарні.